дев'ятого вересня у Житомирі на відкритій сцені «Ракушка» у парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна відбувся рок-фестиваль патріотичної пісні «Слава», приурочений Дню міста. Попередньо цей захід планувався до Дня десантника у липні, але через непередбачувані організаційні проблеми фестиваль перенесли на початок осені. Фестиваль проходив під егідою Житомирської обласної ради. Головним же організатором виступила громадська організація «Купол». Учасниками фестивалю стало двадцять два рок-гурти з усієї області.
В фестивале принимают участие все желающие. В принципе, у нас на сегодняшний день достаточно широкая география представительства по Житомирской области. Это Житомир, это Коростышев, это Володар-Волынский, это Новоград-Волынский, Малин, Романов. И кроме этого у нас сегодня есть гости из Ровно и из Киева.
Музиканти викладалися на сцені на повну силу, наповнюючи повітря парку імені Юрія Гагаріна важкими рифами і роковими ритмами, таким чином відзначаючи день народження Житомира на свій манір.